Я есперантист. Оце есперанто цією мовою написано «До Європи вперед». Оце зелена стрічка в мене, це колір надії. Тобто я хочу жити в нормальній, цивілізованій європейській державі. Я розумію, що це не швидко не робиться, але вектор повинен бути той, а не в клуб диктатур пострадянських.
Я за те, щоб ми йшли в Євросоюз, тому що тільки в Європі ми зможемо жити вільно і права не будуть ущемлені, так як зараз відбувається в нас в Україні. Тому я за Євросоюз.
А ви з Києва, так?
Ні.
А звідки ви приїхали?
З Хмельницького.
Абсолютно не хочемо ніяких митних союзів і жодних братань з нашими східними братами, так би мовити.
Мені не байдуже, як доля України.
А як ви вважаєте, що нам асоціація з Євросоюзом дасть?
Ну, я думаю, що дасть тільки все добре, хороше. Треба рівнятися на передові країни. Вже були там, де були. <laughs> Тепер треба вже щось нове.
Хочемо відстоювати і пропонуємо Україні війти також в Європу, як всі нормальні народи.
Зменшить рівень корупції в першу чергу, дасть нам надію мати достойну роботу і гарні умови для наших дітей і для нас.
Ні, ми приїхали зі Львова вже в неділю.
І ви весь цей час тут?
Так, ну звичайно, крім відпочинку, треба ж відпочивати якось.
А як ви вважаєте, що нам дасть асоціація з ЄС?
По-перше, я не знаю, чи у нас взагалі вийде асоціація з ЄС, так як сьогодні наш президент сказав, що він думає, що... Точніше як, він аплодує нам, людям на Майдані, але ми не готові, тому я так думаю, він не готовий підписувати, так?
Але якщо все ж таки підпишемо, що зміниться?
Це ж плюс, це ж крок вперед все-таки. Європа.
Соціального рівня життя буде. В Європі все-таки покращується рівень життя, краще, ніж у нас.
За тим, що і всі прийшли, щоб Україна війшла в Європу.
Але ж зараз йде мова не про членство в Європі, а про асоціацію
з Європою, так. Я не хочу, що так. Ну, тому що це полегшить наше життя. І це буде важко спочатку, але я знаю 100%, що з Росією нам легше не буде, це 100%.